Сьогодні чорний день для нашої громади. Ми проводжаємо в останню путь земляка, воїна Стоянова Давида Ігоровича, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
На жаль, у засвіт йдуть на краще. Ті, хто могли б розбудовувати нашу країну. Хочеться сказати щирі співчуття рідним та близьким Давіда. Натомість вони стають нашою історією, героїчною пам'яттю та вічною біллю. Не пробачимо ворогу, пам'ятаємо і обов'язково переможемо. Герою слава!
Сьогодні ми проводимо в останню путь нашого побратима, військовослужбовця, який прийшов на контракт, який під час проходження служби показав себе тільки з найкращої позитивної сторони, завжди прагнув вдосконалення, завжди допомагав, був впевнений в тому, що він дійсно надасть допомогу державі, дійсно внесе свій вклад в перемогу. І він це зробив. Але, на жаль, ціною власного життя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.